Беремо два персики, очищаємо і нарізаємо такими клаптиками. У мене персик, персик з яблуком. Два яблучка. Обчищаємо яблука, нарізаємо ось такими клаптиками так само. Змішуємо все докупи, яблуко з персиком. Додаємо кориці, кому до вподоби, сік з лимона та дві ложки цукру, можна три, як кому до вподоби. Все гарно ретельно перемішуємо. І наша начиночка готова до обсмажування. Беремо пательню, даємо двадцять грам масла сливочного, вершкового, яке маєте. Викладаємо нашу начиночку і все гарно пересмажуємо. Ось так. Ви можете робити зі своїх улюблених фруктів, які вам до вподоби. Можна робити з любих фруктів. Гарно обсмажуємо, щоб вся рідина випарувалася. Добрий день, мої хороші! Сьогодні з вами приготуємо такий яблучно-персиковий тортик, кростату. Надзвичайно легенький, але надзвичайно смачненький. <laughs> Нам для цього потрібно біля чотириста грам муки, сто грам цукру, вісімдесят грам олії, два яйця, дрібка солі, розпушувач ваніль і шкірочка з лимона потремо. І, так що приготуємо. Пересіюємо борошно. Я зразу до борошна додаю розпушувача, дві чайні ложечки, трішки ванілю, дрібка солі і цукор висипаю. Все гарно перемішую всі сухі інгредієнти.
Відкладаємо у сторону, підготуємо яйця. Два яйця збиваємо добре, додаємо олії. Все гарно ретельно перемішуємо, переколочуємо. Трішки цедри. Це все виливаємо до борошна. Спочатку замішую виделочкою. Якщо потрібно, додаємо борошна. Починаємо замішувати рукою. Ось так. Спочатку у посудині, потім кому зручно, як мені, наприклад, я викладаю на поверхню і вимішую на поверхні. Тісто не треба багато довго вимішувати, головне, щоб воно вже позбиралося докупки, тому що, як бачите, тісто надзвичайно делікатне, розсипчасте. Коли замісили ось такий колобочок, такий пляцочок, ставимо його в тарілочку, накриваємо плівочкою і нехай воно трішки постоїть в холодильнику. Тепер я беру ось таку посудину сьогодні, хочу попробувати в такій посудині. Мажу трішечки олії, чуть-чуть підсипаю борошном і викладаю тісто. Тісто, бачите, таке воно як розсипчасте. Не переживайте, беріть на допомогу водичку. Ось так змочуйте руки, розкладайте гарно руками все. Дивіться, як гарно розклалося. Гарно все поправляємо, щоб все було рівномірно. І викладаємо нашу начиночку. Ось так, дивіться, яка красота. Яблучко з персиком. Відділяємо виделочкою від бортиків і кусочок тіста залишеного натираємо ще зверху, прикриваємо начиночку. Тепер до духовки. Ну що, мої хороші, ось наш пиріжок іспечений. Зараз, коли він охолоне, ми його прикрасимо цукром пудрою і будемо куштувати.
Любі мої, ось такий пляцок, пиріжок, тортик, кростата, називайте як хочете. У нас вийшов надзвичайно смачний, ніжний, соковитий, солоденький, з близькими, рідними та друзями, з задоволенням до чаю чи до кави. Я вам дякую за вашу увагу, бажаю вам гарного дня, дякую вам за ваші лайки, підписуйтесь на канал та до наступного. Дякую, до побачення!